Дійсно, там ситуація наразі досить напружена, оскільки після обстрілів міста Добропілля Донецької області, які відбулися шістнадцятого липня поточного року, Дніпропетровська область, як приймаюча область, і місто Павлоград, де знаходиться ключовий транзитний центр, зараз мають досить велику, велике навантаження. Власне кажучи, до цього евакуація здійснювалася в досить такий плановий спосіб. Водночас хочу зазначити, що протягом періоду з першого червня поточного року до сьогодні з Донецької і Дніпропетровської областей, тому що там також відбувається евакуація, було евакуйовано майже сорок тисяч людей, трохи більше, це в тому числі включаючи дітей і маломобільні категорії людей. Звісно, що це здійснюється через транзитні відповідні центри, які розміщені в Дніпропетровській області. Наразі їх там діє шість, але разом з тим, в зв'язку з посиленням евакуаційних заходів, Міністерство разом з обласними військовими адміністраціями, разом з органами місцевого самоврядування, з О В К Б О О Н, з кластером і, відповідно, міжнародними іншими організаціями, громадськими організаціями, такими як «Схід СОС», Координаційний гуманітарний центр, Право на захист та багато інших, яким я хочу принагідно подякувати. Дійсно розгортаємо цю всю мережу і посилюємо цю мережу, посилюємо роботу цієї мережі. Окремо хочу зазначити, що приймаючими областями наразі визначена Київська область, Кіровоградська область і Рівненська область. Разом з тим усі інші приймаючі області також отримали відповідні завдання, щоб розгорнути до кінця місяця додаткових дві тисячі місць у кожній, для того, щоб приймати людей різних категорій, в тому числі дітей. Важливо також зазначити, що ми і в Дніпропетровській області відкриваємо додатковий е, центр, транзитний центр для евакуації. Тобто найближчим часом, я думаю, що е, ця така напружена досить ситуація буде певним чином нормалізована. Але водночас обстріли тривають і безпекова ситуація залишається надзвичайно складною, тому ми маємо готуватися до будь-яких варіантів розвитку подій.